Так, буду кріпити двигун до ТВ4 цього і використаємо такий профіль. Це є профіль Т-30. Я вже його використовував в якості кріплення. І, в принципі, воно досить класно підходить замість штатного. Якщо штатного немає, зробити немає на чому, а цей Т-30 профіль можна використати. Єдине, в мене в цьому двигуну відстань між отворами там 90, 90, а має бути, по-моєму, 100. Ну, це вже мій випадок окремий, це двигун на 0,75 кВт, в нього трошки інша тут відстань. Але в загальному, якщо в когось так сталося, що купив станок, кріплень немає, зробити фрезера немає на чому. Отакий профіль Т-30. Купляєте там в Епіцентрі. По-моєму, навіть я його і брав в Епіцентрі. Тут можна використати спеціальні гайки, я зараз їх покажу, а можна просто нарізати полосу металеву, таку, щоб сюди заходила і не прокручувалася. В ній отвір, різьба, і таким чином будуть гайки, які будуть кріпити мотор. З цієї сторони у нас отворів багато, щоб прикріпити до станини. Єдине, що треба підбирати таким чином, щоб, наприклад, якщо у нас є отут круглий і неповний, то щоб два кусочка вони були десь більш-менш однаково, тому ці отвори тоді будуть співпадати. Тому що якщо, наприклад, ми візьмемо тут, у нас буде круглий, а тут буде подовгастий. Отак, бачимо, і ми тоді от ці отвори, вони будуть зміщені і може не це. Ми дивимося, щоб отак було. Круглий, круглий. Тоді вони всі так більш-менш у нас йдуть однаково. Відрізаємо собі який потрібно кусочок. І робимо таке нестандартне кріплення. Так, це про гайки, про які я казав. Вони отакі довгасті. Сюди заходять. Коли ви їх крутите, вони стають трошки на скосяк, відповідно блокуються. Ну і тим самим воно не дає їй прокручуватися, але двигун вони утримують. Можна просто взяти таку полосу. Це є полоса 20 мм, і вона трошки сюди є замала. Якщо взяти 25-ку, вона сюди зайде якраз з невеличким зазором. Тут відстань є 26, тобто 25-та полоса вона зайде там з міліметровим зазором. І вона нарізати отаких квадратиків чи прямокутничків, нарізати різьбу там і таким чином закріпити двигун. Бо звичайна гайка сюди не піде, вона буде прокручуватися, ну і самий паз є трошки завеликий для звичайної М8. Отак став мотор на ці нестандартні кріплення. Зараз я попробую з цієї сторони якось показати. Ну так. Так, трошки такої роботи. Ну, як роботи? Це, скажімо, тренування. Мені принесли такий колектор. Він недобрий. І я вчуся його фрезерувати собі. Можливо, будуть щось мені хлопці підкидати. Трошки роботи. Ну, дві сотки ніде не лізе. Але це на зажатому. Зараз я розіжму і попробую ще раз. Так, сьогодні така робота була. Реставрація, завіс до автомобіля якогось. Моє діло було проточити оці направляючі. Тобто це сюди, і тут, тобто двері тут зроблені таким чином, що вони швидкозйомні. Тобто ця штука і зворотня завіса на дверях, вона так зроблена, щоб двері можна, тобто відкрутивши оцей болт, їх можна зняти. Ну, це, коротше, якісь такі двері. Так, появився такий помічник до майстерні для різних там пластикових деталей, різних. Це я вже собі тут напланував. Поки що настроїмо його, ну, привикаємо щось робити, вчимося, тому що є свої нюанси по температурі, по швидкості подачі. Ну, є свої нюанси. Так що вивчаємо, освоїмо новий напрямок. Такий пластик зелений. Отак воно друкує. Так, ось така деталька. Це типу підставка під батарею Макіти.
Отут воно з'їхало, але це з моєю допомогою. Тому що мені треба було срочно подивитися. Ну, тут, коротше, була така штука пластмаса налипла, і мені треба було її здерти. Ну, під час того, як воно друкувало. Ну і стіл я просто посунув на от оцю відстань. Ну, зараз попробуємо, якщо акумулятор буде висіти на цьому, значить буде використовуватися, якщо ні, будемо робити другу. Ну, так, щоб з першого разу все вийшло, ну, не завжди так виходить. Ну, щось воно робить такі соплі. Щось воно робить. Друкує і потім десь не десь. От такі от налипає якась така фігня. Не знаю, будемо розбиратися. Тема нова для мене. Тому треба вчитись всі нюанси, всякі різні вивчати. Якось так. Так, також був куплений такий станочок Ш4. От ми бачимо, тут немає шківа на ньому. Ручки не переключаються. Стіл ржавенький, але пази цілі на ньому. Немає гвинта поперечного, немає в нас лімба, тут ручки нема. Є кріплення під фрезерну голову. Весь такий залитий фарбою, але по стану він практично не працювавши. Ну, так, такий хобот. І немає шківа в нас на моторі тут. Так, також такий Ш3. Він в гіршому стані, стіл тут виламаний. Правка з кольцями. Ну, в загальному там по стану на ньому щось трошки працювали. Ручки переключаються, двигун в наявності, з шківами все окей. Єдине, що треба буде замінити стіл. Ну, стіл вже їде. Так, такий його стан. Ну, все залито фарбою, все треба робити. Так, а це вже воно в мене в гаражі. Все порозбиране. Віз легковою машиною, тому це все прийшлося розбирати.
Отак. Ша четвертий піде на відновлення. Там стіл цілий, все ціле. Тобто його треба почистити просто. <clears throat> От його колона. Почистити і скласти, зробити, запустити. Ша третій, скоріш за все, не буде відновлятися у фрезерний. <clears throat> Хочу з нього зробити довбальний. Зробити довбальну головку для нього. Теж буде проект, типу такий. І тоді оцей стіл, це от його столик. Тоді ми це сфрезеруємо. Ласточкин хвост лишимо тільки саме це, прикрутимо туди 200-й стіл, який крутиться, ну, то есть, і зробимо з нього довбальний. Ну, планую так. Ну, поживемо, побачимо, в принципі.